тисяча двісті тридцять дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за кожен новий день під українським прапором. В ефірі нацмарафону новини. Мене звати Олена Морозова. Вітаю. За двісті шістдесят один депутат Верховна Рада підтримала відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. А разом з ним, згідно з Конституцією, автоматично у відставку пішов увесь уряд. До нових призначень міністри працюватимуть у статусі виконувачів обов'язків. Перед голосуванням Шмигаль виголосив промову та відзвітував за п'ять років роботи на посаді. Він повідомив, що передає країну зі збереженою фінансовою стабільністю, достатньою ресурсною базою та стовідсотковим виконанням усіх зобов'язань.
Ми починали в добу пандемії, яка стала для України, для цілого світу справжнім шоком. Гідно відповіли на цей виклик, зберегли здоров'я та життя наших людей. Початок повномасштабної війни став другим великим шоком. Завдяки мужності і героїзму українців, українок, завдяки лідерству нашого президента Володимира Зеленського, завдяки солідарності вільного світу, завдяки правильним управлінським рішенням, завдяки нашій єдності ми стримали ворога, створили систему ефективного збройного опору. Сили оборони ми поставили на перше місце. Без сильної армії немає України. На оборонні потреби віддавали кожну гривню внутрішніх ресурсів і забезпечили військо усім необхідним. Створили сучасну оборонну індустрію, де апробуються найновітніші зразки зброї. Оборонно-промисловий комплекс України за час повномасштабного вторгнення зріс у тридцять п'ять разів.
А далі має відбутися переформатування уряду. Крісло прем'єр-міністра України може зайняти Юлія Свириденко. Президент України Володимир Зеленський напередодні запропонував їй очолити уряд. Свириденко, за його словами, має суттєво оновити роботу Кабміну. У Нікополі росіяни вбили жінку, ще п'ятьох людей поранили. Про наслідки ворожої атаки повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його словами, вранці ворог обстріляв місто з артилерії. Пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека та багатоповерхівки. Ракетою та безпілотниками по Дніпропетровщині поцілили росіяни цієї ночі. Про це повідомив голова Криворізької районної державної адміністрації Євген Ситниченко. Унаслідок атаки на місто поранено хлопця сімнадцяти років. Його шпиталізували у важкому стані. Крім того, пошкоджені інфраструктура та підприємства. Дісталося і Вінниччині. Били росіяни безпілотниками по цивільній промисловості, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Травмовані восьмеро людей. На місцях ударів виникли масштабні пожежі, які надзвичайники ліквідували. Для цього залучили понад сотню рятувальників, тридцять одиниць техніки та пожежний потяг.
Росія продовжує свою стратегію повітряного терору. Сьогодні однією з мішеней була енергетична інфраструктура. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент наголосив, щоб протидіяти ворожим обстрілам, нам потрібне системне посилення захисту. Більше П П О, більше перехоплювачів, більше рішучості, щоб Росія відчувала нашу відповідь. шістдесят три бойові зіткнення відбулося на фронті від початку цієї доби. Про це повідомляє Генштаб. На Покровському напрямку росіяни двадцять шість разів намагалися потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони відбили двадцять одну атаку противника. На Лиманському загарбники чотирнадцять разів атакували біля Карпівки та Торського. Наші захисники стримують навалу. На Новопавлівському напрямку окупанти наступали в районах Мирного та Зеленого поля. Українські військовики відбили там сім ворожих штурмів. На Сіверському та Торецькому напрямках сили оборони відбили по три ворожих атаки. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося чотири боєзіткнення. Також армія Р Ф від початку доби скинула п'ятнадцять керованих авіабомб та здійснила сто вісімдесят три обстріли. Ситуація навколо Костянтинівки на Донеччині залишається складною. Росіяни не припиняють спроб прорвати українську оборону. Але загрози захоплення міста наразі немає, кажуть бійці сто одинадцятої окремої бригади Т Р О. Наймасовніший штурм українські військові відбили. Противник атакував одразу з трьох напрямків. Кинув у бій бронетехніку, мотоциклістів та дрони. Однак знову змушений був відступити, зазнавши значних утрат. Більше розповість Катерина Кусмарова.
Мене цікавить лише одне. Скажи, яка твоя мотивація? Навіщо ти сюди прийшов?
За гроші.
За гроші? Ну, гроші ти отримав, але ж майже руку не втратив. Ще хочеш воювати?
На цьому відео заступник командира сто одинадцятої окремої бригади Т Р О Костянтин Житков спілкується з росіянином, якого взяли у полон під час штурму. На Костянтинівському напрямку російські війська здійснили масштабну спробу прориву. Противник зосередив до двадцяти п'яти одиниць бронетехніки, понад сорок мотоциклів і вперше атакував одразу з трьох напрямків, замість звичного одного.
Хлопці, майже всі трьохсоті, які у нас є, це з кульовими пораненнями, тобто всі, ну, боєзіткнення происходять стрілкові бої. Але цей був особистий штурм, тому що ми, ну, я взагалі стільки Б М П не бачив ніколи.
Проте росіян накривали радянськими установками, били по них так, що закінчився запас снарядів, а ближче до ночі роботу завершили дрони, які добували залишки ворожої техніки та живої сили.
І на лівий фланг на наших сусідів зліва пішли, і на правий фланг на сусідів справа, і на центр трошки пішло. Тобто я таких масованих штурмів, ну, давно не бачив.
Тобто вони, вони, напевно, хотіли взяти нас раптовістю, тобто бліцкріг.
І поки точаться бої на землі, у небі воюють дрони. На цих відео наші пілоти збивають дрони противника.
Коротше, обміняли нашу F P V-шку на пі***ський Мавік. У нас там сітка знизу. У-у-у, і покружились.
Штурм розпочався близько четвертої ранку і тривав до вечора. Російська бронетехніка, зокрема Б М П, проривалася через житлову забудову. Однак завдяки злагодженим діям оборонців штурм вдалося відбити.
На О К П бригади була одна зміна, а коли він завершився, повинна була вже бути третя зміна. Але всі залишилися на своїх містах, всі по напрямкам працювали. І от як я кажу, що найголовніше це було взаємодія, тому що, наприклад, там нацгвардійці вичерпали там ліміт, в них якась там проблема, вони нам кажуть, що там вразьте оцю одиницю техніки. Точно так же ми там не справлялись, сразу через МІД запропонували там бригаді морської піхоти нам допомогти.
По українських позиціях прилітали російські безпілотники та артилерія. Заступник комбрига виводив бійців на передову. Зізнається, отримав поранення, але підрозділ втримався.
Ми були в повній взаємодії між Б П Л А та артою. І, звісно, що були <clears throat> рубежі, по, скажімо так, рубежі зустрічі, там, де арта зупиняла їх, було дистанційне мінування здійснено, багато техніки підірвалося на <clears throat> мінах, після чого ми їх добивали вже і ефпівішками.
Росіяни мали чітку мету, кажуть військові, стратегічні висоти, з яких відкривається шлях на Костянтинівку, проте цей план зірвано.
Звикаєш до всього, але емоції, ну, шалені. Це адреналін, тобто ми це зробили, ми встояли, а вони на букву П.
Попри масований наступ, жодної позиції не було втрачено. Втрати серед особового складу були мінімальні. Переважна частина ворога була знищена ще до наближення до укріплень. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Одну з наймасштабніших диверсій на Одещині готували двоє агентів Еф Ес Бе. Служба безпеки України затримала двадцятидев'ятирічного місцевого жителя і його п'ятдесятишестирічну спільницю. Зрадники готували російський ракетний удар по сховищу селітри в одному з морських портів. Вони мали встановити наявність вибухонебезпечних мінеральних добрив на складі, а потім доповісти про це інформатору. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні спецпредставник президента США Кіт Келлог разом з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком відвідали Центр захисту прав дитини у рамках президентської ініціативи Bring Kids Back U A. Вони обговорили масові порушення прав людини Росією, незаконну депортацію українських дітей, утримання цивільних на окупованих територіях і Росії.
Андрій Єрмак зазначив, нині відомо про понад шістнадцять тисяч випадків незаконного утримання українців, з яких щонайменше тисяча вісімсот на території Росії, близько дев'яти сотень загиблих дітей, понад дві тисячі поранених і щонайменше дев'ятнадцять випадків сексуального насильства над дітьми. Він наголосив, злочини мають бути зупинені. Склала ен ем те на шістсот балів. Дніпрянка Єлизавета Окпокоро виконала три предмети національного тесту на максимальний бал. Поки що її результат один на всю область. Ще одинадцять випускників Дніпропетровщини склали на відмінно два предмети ен ем те. Та ще сто одинадцять правильно виконали усі завдання з одного предмета. Яка ж статистика загалом по Україні? Який предмет цьогоріч виявився найскладнішим? Та чи були ті, хто подужав на відмінно усі чотири тестування? Ніколь Савченко розповість.
Що в нас буде слово, між частинами якого можна поставити і, тоді треба писати з дефісом. А якщо ми можемо перетворити у словосполучення, де буде головне залежне слово, то ми пишемо а, разом.
Єлизавета не просто виконує завдання мультипредметного тесту, а з легкістю пояснює кожну свою відповідь. Запевняє, на іспиті не хвилювалася, а на високий результат чекала.
Я готувалася, хотіла двісті балів, але, звісно, було трошки таке занепокоєння. Але я намагалася все ж таки все ретельно перевіряти і готуватися. А я прийшла на іспит спокійно, я його сприймала як звичайну олімпіаду, у мене вже був великий досвід, починаючи ще з п'ятих-шостих класів. А також я орієнтувалася на те, що якщо я проходила пробні ен ем те, якщо в мене вже було з кожного з предметів, які я складала по двісті балів, отже, є шанс скласти це на реальному іспиті.
І таки склала відразу три з чотирьох предметів на максимальний бал.
По двісті балів з української мови, математики та історії і сто сімдесят три з англійської. Мені було найскладніше натиснути, напевно, кнопку «Завершити», бо вже залишався в мене з кожного блоку десь по п'ять хвилин до закінчення, і одразу там виникає думка, чи все правильно відповіла до цього.
Та більше за саму Лізу хвилювалася її бабуся, хоч і була впевнена, що бали будуть високими. Та для неї, запевняє, оцінки – не найбільша цінність.
Це на сьомий клас. Ну, сьомого класу у мене не було прямо ось
У меня такой принцип.
У мене такий принцип – основні не оцінки, а знання.
Не основное основное знание. Мы вложили еще с начальной школы.
Ми їй це прищепили ще з початкової школи. У початковій школі відмінниками ми не були.
В начальной школе мы не были отличниками, хотя э, на выпускном в четвертом классе нам дали медаль и сказали, что это единственный ребенок, который мог всегда ответить на любой вопрос.
Хоча на випускному в четвертому класі нам дали медаль і сказали, що це єдина дитина, яка могла завжди відповісти на будь-яке запитання.
Всегда
Завжди, яке б питання не було, вона піднімала руку.
задано, поднята рука.
Та все ж стати відмінницею було шкільною мрією Єлизавети. Для її здійснення дівчина не тільки поглиблено вивчала шкільний матеріал, а й брала участь у конкурсах майже з усіх предметів.
Найбільшими своїми досягненнями я вважаю всеукраїнський математичний марафон. Ще своїми великими досягненнями вважаю успішне закінчення математичної, західноукраїнської математичної школи. Вона знаходиться у Тернополі, я там навчалася п'ять років. І участь у Малій академії наук. Я просто ретельно готуюся до кожного предмету. Мені подобається навчатися. І я хотіла бути найкращою.
Дівчина запевняє, їй однаково даються і точні, і гуманітарні предмети.
Я, наприклад, люблю точність, оскільки завжди можна довести. А гуманітарні науки люблю за те, що вони розвивають більше творче мислення. От мені дуже подобається писати. Я люблю всі предмети, але, напевно, найулюбленіше – це математика.
Та на відміну від Лізи, саме математика цьогорічним випускникам далась найважче, розповідають в Українському центрі оцінювання якості освіти.
Найбільша частка тих, хто не склав, тобто не подолав пороговий бал, не склав, з цього предмету є найвищою. Про цю проблему ми знаємо вже доволі давно. Ще результати міжнародного дослідження якості освіти ПІЗа дві тисячі вісімнадцятого року засвідчили, що ми мали і на той момент, і надалі доволі погані результати з мат-, саме з математики. Очевидно, що ковід і повномасштабна війна не сприяють вивченню математики і тільки ускладнюють цю ситуацію.
Та загалом результати ен ем те не гірші за минулорічні. Серед випускників знайшлися й ті, хто зумів скласти на відмінно відразу всі чотири предмети тесту.
У нас є троє осіб, які отримали двісті балів з кожного з чотирьох навчальних предметів, тобто загалом мають вісімсот балів. Також ми маємо понад тридцять вступників, які мають три найвищих результати, й один і інший результат. І загалом, ем, є, звичайно, двохсотбальники з різних навчальних предметів.
Та це ще не кінцева статистика, бо до двадцять п'ятого липня в Україні триває додаткова сесія ен ем те. Ну а поки інші складають іспити, Ліза обирає майбутній виш та професію. До ен ем те ділиться, хотіла бути вчителькою математики або ай ті-фахівчинею.
Мені після складання іспитів надійшло багато пропозицій, альтернатив, і я тепер у пошуках, яку ж все ж таки спеціальність краще обрати. Мені б хотілося таку спеціальність, яка б охоплювала одразу декілька професій. Вона давала би прибуток, і кар'єрне зростання було б, і, звісно, що вона була перспективною у майбутньому.
Та яку професію Єлизавета не обрала, здобуватиме її, а після й працюватиме за нею у рідному Дніпрі, впевнена дівчина. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
О двадцятій дивіться вже підсумковий випуск новин. Далі продовжує Назар Дов.